Привіт, маленькі розумнички! Сьогодні я вам розкажу цікаву історію про ведмедика Мишка та їжачка Колючку. Одного разу їжачок та ведмедик вирушили до Оленки в гості. По дорозі їм трапилася річка, через яку було два містки – синій і жовтий. Їжачок запропонував перейти річку по синьому містку. Але вони не змогли вдвох поміститися на містку. Тоді ведмедик запропонував перейти по жовтому містку, і друзі успішно дійшли до Оленки. Діти, а як ви думаєте, чому друзі не помістилися на синьому містку? Так, тому що він вузький. А чому вони змогли пройти по жовтому містку? Тому що він широкий. Давайте їх порівняємо. Який місток вузький? Правильно, синій. А який широкий? Жовтий місток широкий. А тепер порівняємо смужки. Щоб їх порівняти, треба накласти одна на одну. Ось так. Яка смужка широка? Жовта смужка широка. А синя тоді яка? Синя смужка вузька. Погляньте, з'явилися дві доріжки. По якій доріжці піде ведмедик? Так, мабуть, по широкій доріжці. А по якій їжачок? По вузькій доріжці. А чому? Так, ведмедик великий, йому треба йти по широкій доріжці, а їжачок маленький, він піде по вузькій доріжці. Погляньте, а це приїхали машини. Синя велика машина, а жовта маленька машина. Велика машина поїхала по широкій дорозі, а маленька машина поїхала по вузькій дорозі. По якій дорозі їхала велика машина? Так, по широкій. А маленька машина? Правильно, по вузькій дорозі. Так до кого приїхали обидві машини? Правильно, до ведмедика. Молодці!
Дітки, а давайте побудуємо доріжки для ведмедика та їжачка з деталей конструктора ЛЕГО.
Широку доріжку для ведмедика побудуємо з великих цеглинок жовтого кольору. А вузьку доріжку для їжачка побудуємо з маленьких цеглинок синього кольору. Будуємо широку доріжку, беремо велику жовту цеглинку та кладемо її широкою стороною на стіл. Зверху на неї кладемо іншу цеглинку та міцно притискуємо. Далі кладемо ще одну цеглинку та також міцно притискуємо. І так з'єднуємо усі жовті цеглинки. Далі будуємо вузьку доріжку. Беремо маленьку синю цеглинку та кладемо її широкою стороною на стіл. Зверху на неї кладемо ще одну цеглинку та міцно з'єднуємо. Потім зверху кладемо ще одну цеглинку і також міцно з'єднуємо. І так з'єднуємо усі сині цеглинки. Ось такі дві доріжки ми збудували. Жовта широка для ведмедика, а синя вузька для їжачка.
Малята, обов'язково збудуйте такі доріжки для ведмедика та їжачка. До побачення, до нових зустрічей!